Друзі, вітаю! Е, Коли ГУР е, наш каже, що е, потрібно відрізати сполучення Криму з материковою частиною країни ворога і змусити їх зробити жест доброї волі, я просто нагадую про те, про що ми з вами постійно говоримо. Я завжди говорю, що деокупація Мелітополя стане початком деокупації Криму, оскільки логістично буде перерізане сполучення е, Криму з материком, залишиться лише Кримський міст. А Кримський міст, ми ж всі розуміємо, що його не має бути, він незаконний, і його не буде. І, звісно ж, сам він не впаде, як там багато хто е, вірив в це. Ні, він сам не впаде, йому допоможуть впасти. Допоможуть впасти. І єдине залишається питання, як стратегічно буде вирішуватися цей момент. Війська ворога, вони будуть під нуль, чим дадуть можливість вийти в обмін на щось. Ось це ключовий момент. Відповідно, Мелітополь – ключ до Криму, як я і говорив, завжди. А звільнення Мелітополя багато в чому залежить від обрізання логістики ворога. А, обрізана логістика – це мінус час, який піхота ворога і техніка зможуть оборонятися на напрямку Токмак-Мелітополь. Дивимося. Те, що ворог каже, що скоро просохне ґрунт, ну, слухайте, прогноз погоди можна відкрити, і все буде зрозуміло. Час ще є для того, щоб вибивати логістику. Те, що, ну, сили оборони працюють, повірте. І те, що видно навіть з тих джерел, які відкриті, у ворога буде дуже мало шансів втримати Крим стратегічно. Все залежить від волі. І саме не простого солдата і командира, а від волі влади. Чи йти силовим шляхом, чи повестися на якісь китайські плани та інше. Я сподіваюся, що буде силове повернення Криму. Слава Україні! Переможемо всіх!